Більше двадцяти восьми тисяч гривень. Саме стільки ми витратили, щоб розіслати предзамовлення альбомчику Карма. Тож давайте розберемо, що війшло в цю суму. У нас оформили предзамовлення більш ніж на п'ятсот шістдесят альбомів. Тож найбільше витрат було на предзамовні подарунки. Адже, як ви знаєте, ми почали їх робити дуже незвичайними. Хоч і не всі приїхали, але маленьку частку ви зможете побачити вже на відео. Звісно, наступне, що нам потрібно, це багато упаковки для карт. Топлодери, листівки, пакетики, протектори. Адже предзамовні картки ми також пакуємо по-особливому. А мемні брелочки нам довелось викупити в запас. Трапляється різне. І буває, що якісь постачальники просто не встигають відправити предзамовні подарунки. Або відправляють не в тій кількості. Тому довелось потратити ще й на запасні. А далі розробка бірок, листівок та упаковки для цих всіх подаруночків. Це також немала сума. Єдине, що ми не врахували в цю суму, це упаковка самого альбомчика. Нам обов'язково потрібна бумага, пупирка, а також коробка. Тому за точними підрахунками виходить біля сорока тисяч гривень. А як вам така статистика? Витратили б стільки?